Я навіть не сумніваюся, розкрито, хто саме злив переговори Віткоффа з помічником Путіна. Витоки в ЗМІ вигідні партії війни Російської Федерації, яка і прагне зірвати мирні процеси та усунути Сполучені Штати від впливу на врегулювання конфлікту, зазначив Подоляк.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Росіяни могли навмисне злити переговори спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа і помічника російського диктатора та воєнного злочинця Путіна в ЗМІ, щоб загальмувати мирний процес. Про це в ефірі телеканалу Фрідом заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. За словами Подоляка, чисельні інформаційні витоки про підготовку пропозицій у Штатах та двосторонні відносини між Вашингтоном і Москвою впливатимуть насамперед на внутрішню політичну ситуацію цих країн. Він наголосив, що це не стосується України, а лише порядку денного усередині інших держав. Я не сумніваюся, що за зливом стоїть партія війни у самій Російській Федерації. Вони не зацікавлені в закінченні війни. І сам Путін, м'яко кажучи, не зацікавлений. Він зацікавлений у продовженні війни. Війна дає йому суб'єктність. Війна дає йому можливість контролювати і внутрішній простір, і бути в глобальному порядку денному, наскількись значущим, вважає гість ефіру. Подоляк також зазначив, що війна створює можливості для заробітку окремих росіян, які будуть активно заважати мирному процесу та шкодити репутації Трампа і Штатів загалом. Тому я вважаю, що переважна більшість аргументів свідчить про те, що сама Росія і частина Роселіти і здійснили цей злив, сказав він. Подоляк підкреслив, що головна мета росіян – повернути ситуацію до інтенсивної, руйнівної фази війни. Друге завдання Кремля і особисто Путіна полягає в тому, щоб усунути Сполучені Штати від процесу врегулювання, адже саме вони мають найбільші ресурси та істотний вплив на Росію. За його словами, Москва прагне вибити Штати з актуального порядку денного, позбавити Україну американської військової підтримки, обмежити продаж озброєння Європі та зменшити тиск Вашингтона щодо санкцій, зокрема у сфері нафти і газу.